Слава Ісусу Христу! Дуже багато слухала різних релігій до церкви, дуже багато Будди, Крішни, що я тільки вже де я тільки мене не носило. Я все слухала, і що пеньком стану, що я там вмираю, потім опять народжуся в цьому якомусь тілі, там, чи собакою, чи котом, я не знаю, ну така дурня. А є істинна віра, це є святих апостолів. А апостоли прийшли, щоб сказати нам і дати нам Духа Святого, щоб ми знали, що ми діти Божі, бо без Духа Святого ніхто не спасеться. І коли не знала правди, реально слухала все підряд. Все, що залітало, це те саме, що з'їсти все підряд, що в рот летить. Я розумію, я така була в такому, і такої ілюзії була, в такому обмані, що якісь там мантри, ці от шмантри, це все бред. Є істинне Слово Боже, яке чітко каже, що кожен із нас це дитина Божа. Бог вдихнув духа, саме того сперматозоїда, і він став реально тілом, він ожив. І це кожен із нас. Тому Ісус, Він воскрес духом.